На атомній станції критична ситуація. Цього разу все надзвичайно серйозно. Там пролунали потужні вибухи. Окупанти вирішили завдати удару. Небо розсікли яскраві спалахи, а хмари густого диму піднялися вгору. Росіяни зробили першу офіційну заяву до України щодо жахливого інциденту. Кадри з місця трагедії справді викликають страх. Вітаю вас! Далі говоримо про важливі події, адже внаслідок російської атаки Чорнобильська АЕС втратила зовнішнє електроживлення. Також пошкоджено електричні підстанції, які мають важливе значення для ядерної безпеки українських АЕС, повідомило Міжнародне агентство з атомної енергії. Внаслідок масштабних військових дій було пошкоджено кілька українських електричних підстанцій, які мають важливе значення для ядерної безпеки, повідомило МАГАТЕ у соцмережі Ікс. МАГАТЕ активно стежить за розвитком подій, щоб оцінити їх вплив на ядерну безпеку. Головне управління розвідки повідомило, що Росія розглядає варіанти ударів по підстанціях АЕС, щоб примусити Україну до капітуляції. Глава української ем зе ес Андрій Сибіга заявив, що армія ер еф навмисно вражає підстанції біля АЕС, ставлячи під загрозу ядерну безпеку, і закликав МАГАТЕ виключити Росію з ради директорів організації. Міноборони Росії заявило тим часом, що, мовляв, завдало удару по підприємствах ве пе ка України, об'єктах енергетики і транспорту, які використовують Збройні сили України. Тим часом експертка з питань ядерної енергетики та безпеки Ольга Кошарна розповіла, що атаки на підстанції «Укренерго» заважають атомним станціям видавати потужність у мережу. За її словами, це спричиняє нові відключення світла. Вона зауважила, що ситуація на Чорнобильській АЕС наразі контрольована, адже станція має резервні дизельні генератори. Лінії електропередач у зону відчуження наразі підключають за резервною схемою. Цитую. Три атомні електростанції на підконтрольній Україні території продовжують працювати в штатному режимі, наголосила експертка та додала, що жодних загроз ядерній безпеці немає. Експерт у сфері радіотехнології Сергій Флеш також заявив, що атаки ер еф на підстанції поблизу АЕС загрожують другим Чорнобилем. За його словами, через низьку точність ракет будь-який промах у радіусі трьохсот метрів від реактора може призвести до глобальної ядерної катастрофи. Аналітики Інституту вивчення війни у свою чергу переконані, що Росія намагається роз'єднати енергосистему України. Експерти попереджають про ризики нових блекаутів в Україні у разі постійних обстрілів ер еф по критично важливих підстанціях. Там зазначають, що за потреби Україна зараз виробляє менше, ніж потрібно, і ця цифра критично впаде у разі зупинення атомних станцій. Ця цифра, ймовірно, значно зменшиться, якщо російські удари відключать одну або кілька українських атомних електростанцій від енергосистеми, наголошують експерти. В Інституті вивчення війни вважають, що стратегія ер еф полягає в роз'єднанні української енергомережі на ізольовані острови, намагаючись розірвати систему навпіл за напрямком схід-захід, щоб повністю паралізувати постачання та передачу електроенергії.
Ну а тим часом і майбутнє Запорізької АЕС, яка зараз під окупацією країни-агресора Росії, вважають одним із головних питань ймовірних мирних переговорів. Про це йдеться у репортажі бі бі сі. Обговорюють різні формати контролю за об'єктом, зокрема міжнародну участь. Однак українська влада попереджає про серйозні ризики. Попри зупинку реакторів, вони потребують постійного охолодження, а лінії електроживлення і водопостачання станцій неодноразово пошкоджували. Окрім того, частина енергоблоків використовує американське паливо, з яким російські фахівці не мають досвіду роботи. Співробітники станції, яким вдалося виїхати з окупованої території, розповідають про хаотичну ситуацію, присутність військових і відсутність повноцінного технічного обслуговування. За їхніми словами, були випадки затримання або ж зникнення працівників. Міжнародне агентство з атомної енергії періодично скеровує місії на Запорізьку АЕС і стежить за станом систем охолодження і ліній електропостачання. У МАГАТЕ раніше заявили, що деградація української енергосистеми безпосередньо впливає на ядерну безпеку. Водночас у Києві вважають, що Росія небезпечно нехтує безпекою об'єкта. Виконувач обов'язків голови правління «Енергоатом» також попередив, що ймовірна аварія може перевершити катастрофу тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Цитую. «На мій погляд, це може бути гірше, ніж Чорнобиль», заявив він, пояснивши, що під час розплавлення активної зони і палива в басейнах витримки забруднення може виявитися навіть масштабнішим. Українська влада також повідомляє про ознаки будівництва ліній електропередавання від Запорізької АЕС у бік окупованих територій та Росії. У Києві наголошують, що такий сценарій неприпустимий, оскільки потенційна ядерна аварія торкнеться не лише України, а й інших країн Європи. Водночас науковець Володимир Борисенко наголошує, що підстав для паніки навколо ЧАЕС немає, оскільки ядерне паливо вивантажили з реакторів ще двадцять п'ять років тому. Загроза перегрівання чи аварії не існує, навіть за умови проблем з електрикою. Таким чином, ситуація на атомних об'єктах залишається стабільною, хоча пошкодження інфраструктури продовжує тиснути на загальну енергосистему країни. Тим же часом російська армія під час масової атаки застосовувала ракету «Циркон» по підстанції «Київська», яка з'єднує Рівненську атомну електростанцію зі столицею та забезпечує значну частину електропостачання Києва. Про це заявив і енергетичний експерт, голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики в етері «Київ двадцять чотири». Прогноз для Києва: два наступних тижні будуть достатньо важкими. Є суттєві руйнування, є суттєві пошкодження певних об'єктів на території міста Києва, наголосив він. За його словами, під час атаки ракети летіли, зокрема, і на підстанцію «Київська», де раніше загинув екс-очільник Укренерго. Далі цитую. Це все летіло на підстанцію «Київська», яка з'єднує Рівненську атомну станцію з містом Київ і фактично забезпечує вісімдесят відсотків постачання енергії для міста Києва, зауважив він. Також закликав мешканців Києва підготуватися до можливих перебоїв із електропостачанням і роботою транспорту.
Тому треба мати дійсно певний запас води, продуктів харчування, якихось там буханець хліба з собою мати, на роботу беріть канапки. Ви можете затриматися в метрополітені. Бачите, сьогодні метрополітен працює нерегулярно. Тому два тижні будемо мати достатньо важкий стан у локальній енергосистемі міста Києва, підсумував експерт. Ми ж нагадаємо, що і нині в Києві зберігається значний дефіцит електроенергії, через що продовжують діяти екстрені відключення світла. Про це повідомив і міністр енергетики Денис Шмигаль. Далі цитую. Без світла в столиці, як і вчора, понад вісімсот тисяч абонентів, додав він. Міністр енергетики розповів, що в Києві тривають роботи з відновлення теплопостачання. І сьогодні до столиці надійшли дві установки, а завтра мають надійти ще дві. Шмигаль також написав, що було ухвалено рішення скерувати у столицю додатково п'ятдесят тонн дизелю із резервів Міненерго для роботи великих генераторів, які живлять критичні об'єкти і будинки. Цитую. За даними Мінрозвитку, впродовж дня над ліквідацією російських атак працювали сто шістдесят шість бригад. У нічний час роботу продовжать сімдесят чотири бригади. Залучаємо допомогу з регіонів. Уже завтра прибувають ще сімнадцять бригад з Чернігова, Тернополя, Полтави та Вінниці. У разі потреби готові додати ще двадцять бригад, зазначив також міністр. Друзі, я ж дякую, що ви додивились це відео до кінця. Слава Україні!